Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Як вам з'їзд консерваторів і оці зігування з трибуни? Це вже такий мейнстрім у Сполучених Штатах тепер е, привітання не how do you do і тиснути руки, а зіги одне одному кидати.
Це вони салютують американському прапору. Ми ж пам'ятаємо це пояснення. Але, як на мене, тут пояснення більш зрозуміле. Питання не в самій зігі, а те, що її можна зараз робити. Тобто це констатація відсутності жодних рамок, і що от нинішня влада, нинішня конструкція, де є Трамп, де є е, двопалатна більшість республіканців, вони можуть робити все і звертати гори. І оцей знак зараз якраз і показує, що, ну, грубо кажучи, якщо не дипломатичною мовою, можуть нагинати абсолютно всіх, і їм за це нічого не буде. Ну, але, знову ж таки, цей раш, цей кураж у них, я думаю, що недовго триватиме. Дійсно, вже починаються певні і мітинги, і в самій республіканській партії, не лише по треку України, а й по інших питаннях з'являються абсолютно обґрунтовані, коректні, але все ж таки коментарі супроти нинішнього мейнстріму в Сполучених Штатах. Тобто це якраз показує, що навіть всередині самої республіканської партії, якщо не зараз, то в найближчі місяці цілком може активізуватися оця система стримувань і противаг. Ну, але, звичайно, зараз, коли місяць минув безпосередньо після інавгурації Дональда Трампа, ще триває, триває це свято демократії, де борються з демократією у всьому світі, змінюючи риторику, називаючи демократичні країни диктаторськими і навпаки.
Ну що ж, цей медовий місяць, очевидно, скоро завершиться. Вчора канадці його раптово завершили своєю перемогою проти американської хокейної збірної. Ну, але бачимо, що дійсно, ну, ці емоції, вони вже виплескуються, скажімо так, за, за край, абсолютно проникають у всі сфери американського життя, і сусіди американські не дуже вже позитивно і дружелюбно налаштовані щодо США, і причиною цього є Трамп. Водночас, от коли ми чуємо заяви від Джонсона, про спікера Джонсона про те, що в них немає апетиту далі Україні допомагати, чи це означає, що ми не маємо розраховувати цього року взагалі на будь-яку американську збройну оборонну допомогу, і нам, відповідно, треба, ну, дуже швидко змінювати свої орієнтири і підходи до виробництва зброї, нарощувати і працювати по інших напрямках, зміцнюючи наш діалог не з американськими, а з іншими партнерами?
Ну, в будь-якому разі потрібно йти тим шляхом, який ви зараз озвучили. Ми маємо виключно надіятись на себе і на свої сили. Бо мінливість політики наших західних партнерів, не лише, до речі, Сполучених Штатів, ми ж прекрасно розуміємо, що в Європі низка виборів зараз іде, це і Німеччина, і Польща, і Чехія, і якщо загалом говорити там про Європу, там і Молдова, і багато інших держав, наших партнерів. Тому насправді в нинішній ситуації це якраз показує, що у нас дійсно був час на внутрішнє укріплення. Тепер цей марафон перетворюється, ну, скажімо так, раптово в спринт. Але що стосується безпосередньо позиції Джонсона, то зараз, як і раніше, вона абсолютно лягає в бачення Трампа. Змінить Трамп свою позицію, і Джонсон змінить свою позицію. І почне казати, що в нього апетит з'явився, що ой, а який класний законопроект Джо Вілсона про ленд-ліз. Тобто ми знаємо, що Джонсон вміє змінювати свою публічну позицію на сто вісімдесят градусів в залежності від політичної кон'юнктури. Очевидно, що зараз робиться все, аби натиснути безпосередньо на Україну в цій темі меморандуму про партнерство між США та Україною щодо рідкоземельних металів. І, очевидно, поки не буде підписано документ, ми будемо мати оцакий треш по різних напрямках стосовно України і безпосередньо атаку на президента Зеленського, хоча зараз вона навіть пом'якшилась трошечки, коли Маск каже, а це ж корупція не в Україні, де п'ятдесят відсотків не дійшло, значить, військової допомоги, а це ж все-таки корупція американських посадовців. Тобто вже ми бачимо певні зміни в риториці, але сьогодні в один бік ця зміна, завтра в інший. Тобто цей маятник, він що більше розкачується. Ну, єдине, що ми маємо бути готовими до цієї турбулентності, вона буде ще посилюватись в наступні місяці.
Тим часом якраз про тиск. З'явилися дві заяви на обидві на брифінгу. Одна радника президента США з національної безпеки Майка Волца, який заявив про те, що, мовляв, від України потрібно більше вдячності, і загалом дуже у президента Трампа обурені різними образами. І от, власне, взагалі, чому за це заговорили? Тому що у Волца запитали про те, що він прокоментував пост Трампа, де він, де Трамп назвав ЗЕЛЕНСЬКОГО диктатором.
І хто, на думку президента США, винний у нинішній війні в Україні, Росія чи Україна? До речі, на це ніяк Майк Волц чітко не відповів, а відразу перейшов до того, що а, має бути глибока вдячність. І от Трамп дуже багато зробив, а деякі заяви, які лунають з Києва, вони абсолютно неприпустимі. І другий чинник, який він назвав, чому така, таке якесь напруження виникло, це якраз, власне, угода, яка не була підписана. Тому що він вважає, що угода є не лише довготерміновою безпекою для України, але в нас є зобов'язання перед американськими платниками податків, допомога їм у компенсації сотень мільярдів. І от окрім Майка Волца, також і Марко Рубіо говорив знову ж таки те, що Трамп, мовляв, дуже засмутився через Зеленського. І ось ці заяви про те, що усі дуже засмучені через Зеленського, вони лунають буквально всюди. І що от у Києві ображають президента Трампа і таке інше. Як взагалі варто оцінювати ось такі заяви про те, що Київ ображають Сполучені Штати, що Зеленський розчаровує Трампа і все інше? Це теж як такий вплив, метод тиску, чи, чи для чого це потрібно?
Та, це тиск, додатково це, знову ж таки, ця політика мускулистості, показати, що, що б не сказав Трамп, навіть коли він там каже, що long live the king, все рівно він правий, він, грубо кажучи, красунчик, цей культ особи і далі продовжує вибудовуватись. В чому нюанс? От Трамп виходить, каже абсолютно не підтверджені нічим там числа допомоги, там триста п'ятдесят мільярдів доларів. Зрозуміло, що є питання одразу до українців, до, в тому числі президента Зеленського. Де ці триста п'ятдесят мільярдів доларів? Президент Зеленський виходить, каже, так у нас війна вся, вся повністю коштувала триста двадцять мільярдів доларів, із яких сто двадцять мільярдів доларів заплатили безпосередньо українці своїми податками, а двісті мільярдів, відповідно, розкинули там між Сполученими Штатами та нашими європейськими партнерами. Ну, але це ж іде, відповідно, спростування слів Трампа, а в нинішній адміністрації вважають, таке не можна робити. Якщо Трамп сказав, що мільйон жертв, то значить мільйон жертв з одного боку. А якщо завтра скаже десять мільйонів, десять мільярдів, десять трильйонів. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що Трамп говорить відповідні числа просто, щоб емоційно підкріпити а, власну позицію, щоб е, направити саме е, в потрібне йому русло е, подальший хід справ. Але це не є дійсно е, буквальні реальні дані. Але так, коли Україна, і не лише Україна, їх спростовує, оце, власне, і не подобається Білому дому. А що стосується цієї, цього проекту меморандуму, так Україна ще в вересні минулого року, коли представляла план перемоги, вона прямо пов'язувала тему з рідкоземельними металами до гарантій безпеки, до надання озброєння силам оборони.
А виходить ситуація, Україна пропонує, каже, ось давайте співпрацювати по темі рідкоземельних металів, це допоможе нам в майбутньому забезпечити спроможність сил оборони. Як зараз Білий дім говорить, як риторика змінилася, а ви нам віддайте на триста п'ятдесят мільярдів доларів те, що вже було надано. Тобто не те, як нам в майбутньому захищатися від російського агресора і організовувати опір, а віддайте за попередні три роки. Ну, зрозуміло, що таке акцентування, воно є абсолютно некоректним. Це повна зміна риторики. Ну, і очевидно, що під час безпосередньо перемовного процесу потрібно дійти до взаємовигідної співпраці. Не так, як це вигідно в конкретний момент новій адміністрації, яка тільки місяць при владі, а так, як це буде служити інтересам обох народів протягом багатьох і багатьох років. Не лише перетворювати Україну там на сировинний придаток. Зрозуміло, що нам треба, аби е, ця тема розвивала в тому числі українську економіку, надавала спроможності розвитку переробної промисловості. І, до речі, не лише, щоб американці заходили в цю сферу, але й європейці. Європейці теж мають абсолютне право е, разом з нами співробітничати у відповідному напрямку.
Ну, також вчора у інтерв'ю Bloomberg міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент дав зрозуміти, що, скажімо так, взагалі допускають у Сполучених Штатах і так адміністрація Трампа корекцію санкцій проти Росії, і все це на тлі якраз таки можливих переговорів із Москвою і можливої мирної угоди. Ось корекція санкцій проти Росії. Наскільки це взагалі така, скажімо, хороша історія для того, аби укладати цю угоду? І чи не призведе це до того, що Росія просто знову ж таки візьме для себе час, аби відновитися, аби потім з новою силою знову ж таки напасти на Україну? І от ця корекція санкцій в цьому таки, зокрема, Росії допоможе, оскільки вона буде мати знову доступ до багатьох компонентів, технологій, які потрібні для того, аби нарощувати свій, так, своє В П К.
Абсолютно, Російська Федерація зараз в повній мірі використає будь-яке послаблення санкційного тиску, яке будуть використовувати американці, щоб закріпити росіян у перемовному процесі. І це дійсно, очевидно, просто питання в тому, ну от вийде там умовно Путін в травні місяці на День перемоги, скаже, що вони перемогли, урочисто завершить так звану С В О, а через дуже короткий проміжок часу починає нову спецоперацію. Ну, от як один із сценаріїв. Як далі будуть діяти американці? Будуть знову накладати санкції? А толку, якщо дійсно надають можливість безпосередньо росіянам переозброїтись, вивчити всі свої помилки, а росіяни теж вчаться на власних помилках, ми це знаємо, і вони вміють масштабувати в промислових якраз обсягах безпосередньо військове виробництво.
А, а куди далі піде, відповідно, Кремль? Чи піде він, грубо кажучи, Чечня два далі в Україну виконувати старі поставлені завдання, які не виконані? Чи піде він, відповідно, Сувальський коридор пробивати маршрут до Калінінградської області? Чи інші сценарії? Тут уже буде вибір, але проблема в тому, що цей вибір дають росіянам за рахунок дійсно оцих ідей про зняття санкцій, про те, що, виявляється, не можна називати російську агресію російською агресією, що треба розказувати про конфлікт, що, значить, С Ш А чомусь не голосує за резолюцію підтримки України до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Дуже багато зараз запитань, абсолютно доречних, які зрозуміло, навіщо вони зараз потрібні, щоб показати, що нова адміністрація займається перезавантаженням, щоб наступив мир у всьому світі. Але ж, вибачте, треба теж говорити про те, що робиться. А робиться те, що Кремль не змінився. І він просто використовує зараз зміни політичної кон'юнктури на Заході для того, щоб посилитись. І він це буде робити, і Кремль це буде робити, безпосередньо Путін. Невідомо, скільки ще Путін буде при владі, але колективний путінізм там, очевидно, вже засів надовго. І, і дивно, що Сполучені Штати, які щосили намагаються відірвати Росію від Китаю, не розуміють, що зараз вони дуже оперативно скармлюють нового монстра, який буде набагато гірший за Гітлера зразка двадцятого століття.
Наступного тижня до Трампа приїдуть деякі європейські лідери. Серед них буде, зокрема, Еммануель Макрон. Він вчора під час своєї трансляції у Твіттері, де відповідав на питання користувачів, підтвердив цей візит і сказав, що дійсно наступного тижня буде у Вашингтоні. А коли у нього запитали, яка взагалі мета цього приїзду, він сказав, що загалом вони з Трампом поважають один одного, добре знає Трампа і їде наступного тижня до Вашингтону, щоб переконати президента США, або його інтерес, а що його інтереси збігаються з нашими, тобто з європейськими, щоб він там не думав. Я скажу йому в глибині душі, ти не можеш бути слабким перед обличчям Путіна. Це не ти, це не твій стиль. А як ви вважаєте, наскільки взагалі реально Макрону переконати Трампа ось у тому, аби не бути слабким в обличчі Путіна? І взагалі, якою може бути ця зустріч, чого від неї очікувати наступного тижня?
Ну, очевидно, що там не лише зустріч Макрона, там і Стармер нібито має бути, представляти проект на тридцять тисяч миротворців. Але зрозуміло, що все ж таки Європа, не дивлячись на заяви Венса на Мюнхенській безпековій конференції, все-таки хоче зберегти відповідно північно-атлантичну єдність, єдність євроатлантичного простору, Тому що цілком зрозуміло, що безпосередньо по дві сторони від Атлантики країни можуть посилити одна одну, а не займатися зараз знищенням тих безпекових все ж таки фундаментів, які дійсно були ще закладені внаслідок Другої світової війни і під час створення, відповідно, НАТО в сорок дев'ятому році. Тому я думаю, що зараз ця розмова буде дійсно прикладною. Макрон через два своїх саміти зробив певний зріз думок серед європейських лідерів. Є вже розуміння, що може дійсно надати безпосередньо Європа в якості гарантій безпеки для України, але в той же час ми бачимо заяви, що гарантії безпеки будуть недостатніми без безпосередньої участі Сполучених Штатів. Я думаю, що якраз в цьому руслі буде йти розмова і, відповідно, Макрона з Трампом, і Стармера з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів.
Тим часом Financial Times вчора написали про те, що начебто американська сторона вперше виступає проти того, щоб назвати Росію агресором у спільній заяві джі сім, яку якраз таки готують до третьої річниці повномасштабної війни проти Росії двадцять четвертого лютого, і загалом не погоджують участь президента Володимира Зеленського в віртуальному саміті лідерів «Сімки». Взагалі така ситуація відбувається вперше. Про це там повідомляють різні джерела Financial Times і каже, що от є тут і такий проблема, по-перше, стосовно цієї заяви, де так американці не хочуть називати Росію агресором, а по-друге, стосовно, власне, запрошення Володимира Зеленського для того, аби долучитися онлайн. А що взагалі думаєте, власне, про ось таку публікацію Financial Times? Наскільки це небезпечно переставати Росію називати агресором? І ем, чи може це бути таким наслідком, власне, перемовин між командами Сполучених Штатів і Росії, які відбулися от буквально нещодавно?
Звичайно, це величезна небезпека, і ми маємо пам'ятати, що саме на рівні Великої Сімки безпосередньо прийнято економічний вимір допомоги Україні, в тому числі і питання, наприклад, використання прибутків від заморожених російських активів. І не лише це, багато ще різних напрямків безпосередньо координуються Великою Сімкою. І дуже дивно зараз спостерігати, як дійсно через зміну позиції Вашингтону Велика Сімка перетворюється, вибачте на слово, в шістку у всіх абсолютно сенсах. І це насправді в цій ситуації абсолютно недоречно, тому що, знову ж таки, цим буде користуватися не просто Російська Федерація, а цим буде користуватися Китай. Китай, якого так не хочуть е, бачити і посилення Піднебесного не хочуть бачити у Вашингтоні.
Але що, сидить Китай, мовчить і дивиться, як Вашингтон своїми руцями просто руйнує всю, ну, фактично, вертикаль міцності західного світу. І це дійсно, це дико за цим спостерігати. І дуже добре, що низка країн Великої Сімки висловлюють в тому числі обурення. Ну, неофіційно, правда, зрозуміло, що є дипломатичні норми і правила, ну, але тим не менш, що іде намагання все ж таки проштовхнути ті необхідні констатації і, відповідно, тези, які відповідатимуть, підкреслюю, міжнародному праву. І також варто нагадати тим же Сполученим Штатам, що зараз вже на останній стадії знаходиться питання формування окремого спеціального трибуналу, який буде займатися якраз злочином агресії, безпосередньо злочином агресії, те, чим не може займатися ем ка ес, проти якого Трамп наклав санкції. Ну, але трибунал якраз чітко характеризує дії Російської Федерації максимально однозначно. Так, це агресія. І, і е, відкидати відповідні формулювання, е, ну, це називати чорне біле і навпаки.
Власне, хотів би ще, Ігорю, запитати, як реагувати зараз і українцям, і українській владі на той інформаційний шум і пресинг, який несеться з боку адміністрації Трампа, тому що він не стихає. От зараз бачимо, на Нью-Йорк Пост вийшла нова стаття із заголовком про те, що Трампа в його команді і сам Трамп от хочуть дуже політичних змін в Україні, змін політичного керівництва, що Зеленському взагалі краще з України поїхати до Франції, навіть от такі вкиди так з'являються в американській же пресі. Яка має бути, власне кажучи, адекватна, правильна і конструктивна реакція на це все, тому що, очевидно, є мета зараз продавити ту позицію, яку хоче Трамп, а саме, ну, посадити Україну за стіл перемовин з Путіним або з його представниками і підписати мир, так, так званий мир по Трампу на путінських умовах.
Ну, в першу чергу, звичайно, повністю відмовитись від е, безпосередньо таких фідбеків від різних е, політичних діячів. Тобто, грубо кажучи, є там конкретна заява Трампа, не, не треба на неї апелювати. Е, треба від е, таких, е, скажімо так, суб'єктивних коментарів е, переходити на загальні речі, на констатацію своєї безпосередньо позиції, яка відповідає національним інтересам України. Паралельно піднімати, звичайно, допомогу наших західних партнерів з тієї ж самої Європи, з Канади та загалом зі всього світу, для того, щоб знову ж таки ми говорили мовою сенсів, мовою реальності, а не переводили все в якісь особисті полемічні баталії, що використовує, ну, очевидно, і президент Трамп, і його оточення. Не треба підкидати хмизу у вогонь, але паралельно з тим потрібно дійсно максимально голосно констатувати реальну ситуацію. Ну і паралельно з цим от ми маємо розуміти, дипломатія зараз працює недостатньо, на політичному рівні недостатньо тих сил, які вкладаються. Відповідно, нам треба широка народна дипломатія, грубо кажучи, максимально йдемо в ту ж саму платформу X, навіть якщо ви не знаєте англійської мови, перекладачі зараз автоматичні чудово працюють, де можна активно, не ботофермами всякими, а дійсно людською мовою безпосередньо відстоювати позицію України, розказувати реальну правду, що відбувається тут. Дуже добре, що до нас приїхав Келлог, що він поспілкувався з керівництвом держави, але цього недостатньо. Треба через громадську думку безпосередньо продавлювати позицію України. І тут має бути, грубо кажучи, знаєте, у кожного хобі поспілкуватися безпосередньо із західними суспільствами, наскільки є можливість. Оця народна дипломатія – це важливий елемент.
Ігоре, дякую дуже за включення, за розмову про міжнародну політику. Ігор Чаленко був разом із нами. Говорили ми переважно про українсько-американські стосунки, але також і про українсько-європейські. Ну, ще коротко розкажемо, що там нового в американській пресі про Україну з'являється. От Нью-Йорк Пост вийшли із публікацією про те, що в команді Трампа дуже мало насправді прихильників Зеленського. І лунають навіть думки в найближчому оточенні Трампа, що Зеленському повин, потрібно покинути Україну і негайно поїхати до Франції в політичне вигнання. От як до такого треш-току дійшло, зараз, власне, обговоримо по тексту цієї статті. Отже, в публікації йдеться про те, що е, в безпосередньому оточенні Трампа дуже мало прихильників Зеленського. Ніхто Трампові не наважується сказати в очі, що Зеленський насправді нормальний лідер, легітимний, він їм подобається, його треба підтримувати і так далі. Всі мовчать, коли Трамп починає пресингувати Зеленського. Стосунки між двома лідерами, пишуть журналісти Нью-Йорк Пост, переросли у відкриту ворожнечу цього тижня після того, як президент України відхилив початкову пропозицію США передати п'ятдесят або чи понад п'ятдесят відсотків рідкісноземельних елементів його країни США в якості відшкодування за військову допомогу. Дорікаючи емісарам Трампа на зустрічі за зустрічі з російськими дипломатами без нього. Знаємо, що у Швейцарії під час Мюнхенської конференції безпеки відбувалася окрема таємна зустріч представників Трампа з росіянами, а вже потім вони зустрілися публічно в Саудівській Аравії. Трамп відповідь назвав Зеленського диктатором і помилково ствердив, що український лідер має рейтинг схвалення лише чотири відсотки, і припустив, що Зеленський спровокував вторгнення Росії. Все це ми чули, знаємо. Тут, власне, переказую для американського читача всі ці деталі діалогів, так і випадів Трампа. І, власне, далі йде мова про те, що е, інсайдери New York Post із оточення Трампа повідомляють, що на їхню, е, на їхню думку, за їхніми даними, в оточенні Трампа все більше говорять про необхідність нових виборів і перезавантаження політичного керівництва в Україні. І е, справді виникає питання, чи хтось взагалі сказав Трампу, що Зеленський їм подобається, повідомляє джерело, власне кажучи, яке спілкувалося з New York Post. Друге джерело, близьке до Трампа, погодилося з цією оцінкою і припустило, що найкращим е, сценарієм для Зеленського зараз є те, аби він негайно виїхав до Франції. Чи це означає виїхав до Франції на перемовини з Макроном, чи просто поїхав з України? Це, от, так би мовити, трактування доволі вільне цієї фрази в матеріалі The New York Post. Інший представник, офіці... офіційний представник Білого дому, приватно поділився поглядами проти Зеленського з журналістами, сказавши, що він, як і Папа Римський, не прихильник заборони церков. А Зеленський, мовляв, забороняє церкви. Ще одна теза російської пропаганди, яка прижилася в головах оточення Трампа. Ну і додав, що республіканська партія зараз буквально ополчилася проти України, там немає прихильників допомоги Україні і так далі. Ми це почули від спікера Джонсона. Хоча ситуація насправді зовсім не така. У колі сенаторів, конгресменів республіканської партії є багато прихильників України і тих, хто хотів би проголосувати за оборонну підтримку, ну але контрольний пакет голосів у Трампа і спікера Джонсона, який вирішує пускати чи не пускати ті чи інші ініціативи вже у залу для голосування. Отака от картина складається наразі, доволі таки для нас несприятлива. Будемо і далі висвітлювати усі перипетії українсько-американських стосунків.